Я розумію, як, як це все відбувається, бо я раз бачу.
Сьогодні ми маємо честь анонсувати відкриття окремого рекрутингового центру для нашої славної двадцять четвертої бригади імені короля Данила Галицького.
Коли кандидат приходить до нас, наше завдання зрозуміти, на яку вакансію його навички найкраще застосувати. Це перше. І друге, що ця людина сама хоче. Тому що на стику цих двох речей знаходиться найкраща позиція в війську.
Ну, справа в тому, що я проєктував цей рекрутинговий центр, дизайн інтер'єру ми проєктували і спілкувався з хлопцями, і вирішив сьогодні прийти і поцікавитись взагалі, які є професії, можливо, втілити в життя свої думки, які, які виникають. Тому, ну, прийшов спочатку поговорити і взнати, які є можливості, які можна працювати.
Зараз найбільше шукаємо операторів Б П Л А, помічників операторів Б П Л А, водіїв. Це все екіпажі, які складають екіпаж Б П Л А. Їх треба багато, тому що ми розширюємося і нам треба багато людей. Є оператори системи радіоелектронної боротьби, оператори радіоелектронної розвідки, є штабні посади, це оператор штабу, діловод. Зараз шукаємо офіцера фінансово-економічної служби, наприклад. Будемо скоро відкривати позицію бухгалтера. Ми ж, от навіть водії хороші, які не п'ють, <laughs> це вже хороша знахідка.